Привіт, діти! І з вами знову Катя, і пропоную вам сьогодні разом зі мною почитати цю чудову книгу. Її будемо читати ми в трьох частинах. Сьогодні почнемо з першої. Давай відкривати хутко разом. Чудово, відкриваємо першу сторінку. На першій сторінці в нас абетка, так? Це букви, які є, так? Ми можемо роздивитися, з якої букви може починатись, або слово, яке містить букву. Перший в нас автобус. Бі-біп, бі-біп, сигналить автобус. Так, диви, жовтий автобус, жовтий автобус, жовтий. Так, наступний у нас Б, барабан. Ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-бам. Давай разом. Бам-бам-бам-бам-бам. Барабан, так, ось він. Тепер у нас буква В. Вантажівка. Їде вантажівка по дорозі. Поїхала, так? Вона, тут, бачиш, кузов у неї синього кольору, а позаду прицеп червоного кольору. Чудово. Наступний у нас гриб. Так, бачиш, тут такі намальовані два гриба. Один, два. Далі буква Г. Г. Гудзики, так? Диви, у формі таких кружечків намальовані, які можуть бути на сорочки. Гудзики. П'ять. П'ять гудзиків, так? Чудово. Далі в нас дракон. Так дав, видихає полум'я прям з ротика. І диви, які в нього малесенькі крильця. Такі маленькі-маленькі крильця в такого великого дракона. Як же він літає? Ой, цього ми не знаємо, так? А далі буква Е. Е. Ескімо. Ескімо. Холодне морозивко. Ах, влітку любимо поїсти морозива. Ай, холодне смачне морозивко, так? Далі у нас єнот. Єнот-полоскунчик. Єнотик. Отак полоскати любі речі. Чух-чух-чух-чух-чух. Такий єнотик. Чух-чух-чух-чух. Полоскає речі, так? А далі в нас буква Ж. Жук. Ж. Полетів жук. Ж. Літає жук, так? Далі у нас прудке і швидке зайченя. Прих-скок, прих-скок, стрибає зайчик, так? Прих-скок, прих-скок. Заєць, заєць. Наступне в нас буква І. Але в нас тваринка рись, тому що на букву І немає слів, так? Рись, бачиш, це такий котик, у якого є такі вушка і на вушках такі китиці. Це рись.
Рись така, так? Наступна буковка І. Іграшки. Іграшки. У тебе також є вдома іграшки. Бачиш, тут і жираф, і лялька, і пірамідка. Це все разом іграшки. Іграшки, так? Далі їжак. Ї. Буква Й. Їжак. Їжак тримає яблучко, так? І в нього на спинці дуже багато колючих голочок. Колючий, колючий. Каль-каль-каль-каль-каль. Колючий їжак. Їжак. Добре. Далі у нас сидить та медитує йог. Буква Й. Йог. Бачиш, сидить пан йог. Займається йогою. Наступним у нас В. Буква К. І в капелюхі сидить хто? Киця. Киця. Мяу. Мяу. Малесенька киця, маленьке кошеня. Мяу-мяу-мяу. Котик. А тут поруч біля кота лев. Лев. Ричить левчик. Такий лев у нас, бачиш, і хвостик у нього такий довгий, а на кінці хвостика китичка, як у рисі на вушках, а в нього на кінці хвостика, так? Далі у нас мушля, яку ми можемо де знайти? У річці, так, можемо знайти таку з мідійки мушельку. Можемо знайти в океані, а можемо у морі, так. Далі намисто з різнокольоровими камінцями. Так, бачиш, намисто, його одягають на шию. Намисто, буква Н, намисто, так. Далі острів, так, ти можеш полетіти на острів на літаку чи попливти пароплавом, так. Острів, буква О, О, острів, так. Далі у нас принцеса, принцеса з короною, П, принцеса, буква П, принцеса, так. Далі ракета, буква Р, ракета, високо здіймається до небка, фу, і полетіла ракета. Чудово! Далі у нас буква С, сонечко. Коли ми прокидаємося, сонечко світить нам у віконечко і на обличчячко. Так? Сонце, сонце. Влітку дуже пече сонце та світить. Так? Сонце. Так, давай перегортаємо та дивимося наступну сторінку, так? У нас буква Т, тигриня. Так? Рррр, ричить тигрик. Рррр. А далі українці, так? Ми з тобою українці, і це наші національні костюми. Тут намальована дівчинка та хлопчик. Вони українці в українських національних костюмах. Так? Подиви, які гарні шаровари в дівчинки, бачиш, гарний обідок, спідничка та чоботики.
Далі футболіст. Буква Ф. Футболіст. Футболістом називають того, хто грає у футбол, в таку гру з м'ячем, так? І забиває м'ячик у ворота. Футболіст. Так. Далі у нас хом'як. Щоки великі. От ви разом надувати. Великі-великі щоки у хом'ячка, так? В нього ще тут, бачиш, він спати зібрався, в нього такий капелюшок для сну є, так? Далі цирк, буква Ц. Цирк. В циркі виступають клоуни, так? Розвеселять нас акробати різні. Це цирк. Далі Ч. Черепаха. Повільна черепашка, повільна. Але як тільки попадає в морько чи в океан, вона дуже прудка і дуже швидко плаває. Далі Ш. Шоколад. Шоколад. Так? Ми трошки підростемо, будемо вже з тобою дорослі, будемо їсти смачний шоколад, так? Щоб наші зубки не боліли, так? Або якщо ми десь з'їли малесенький шматочок, то попроси маму хутко почистити зубки від шоколаду, так? Щоб мікроби наші зубки, ой, не посягали на них. Далі щит, захищаються щитом, тримають його в руці, щит. Буква Щ. Далі в нас м'який знак. На м'який знак немає слів, але ця буква є в слові олень. Олень, оленя ріжки. Якщо ти хочеш показати оленя, ми ставимо так ручки. А, олень, олень з ріжками. Далі і буква Ю, юнга. Юнга – це той, хто плаває на кораблі, так? Бачиш, це юнга. Юнга на кораблі. І остання буква – це Я, яхта. Я, яхта, так? Як ще буква Я, це можемо щось сказати про себе. Мамо, я хочу банан. Мамо, я хочу на ручки. Мамо, я хочу спати. <laughs> Так, я, буква Я. Тепер я буду вести пальчиком, а ми разом з тобою будемо проспівувати буковки. Готовий? Давай. Ау. Ау. Далі Іа. Іа. <laughs> Тепер буква ще раз А. Ах. Ах. Ум. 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 Ус. Ус.
Хо, хо, хо. Мі, мі, сі, сі. Му. Як корівка витягуємо губки. Му, му. Так, і останнє ре, ре, <laughs> ре. Чудово! Потягнули разом звуки. І останнє в цій сторіночці ми з тобою будемо відгадувати, яка тваринка що робить. Тут у нас сидить маленьке рожеве поросятко з таким носиком, п'ятачком. Хрю-хрю, хрю-хрю робить свинка. Так, бачиш? Ось тут у нас написано, що можна казати квік-квік, квік-квік, квік-квік робить свинка. Потім у нас тут оця тваринка, як вона називається? Корова, корова. Корова робить му, му, тягнем губки, му. Так. Далі в нас, бачиш, тут півень. Ось, бачиш, півень. Півень. Як у нас так робить? Півень робить кукаріку. А ось тут, бачиш, написали, що робить ко-ко-ко. Але ж ми знаємо, що курочки роблять ко-ко-ко-ко-ко-ко, а от півничок робить кукаріку. Так? Далі у нас з тобою намальована вівця. Вівця як робить? Бе, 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 <laughs> бе-бе робить вівця. Потім у нас є качка. Качечка ходить і робить ках-ках-ках. Ках, ках, ках. Так? Чудово. Ще ось хто це в нас тут такий? Хто це? В кого такі вушка довгі? Не зайчик, а хто? Віслюк. Віслюк робить і-а, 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 і-а робить віслючок. І залишилась киця. Киця робить мяу, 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 мяу. Або мяу, або мяу. <laughs> Так, чудово з тобою почитали перші тільки дві сторіночки. Наступні почитаємо наступного разу. Дякую! Па-па! Па-па-па-па!